У столиці стартував ювілейний Київський міжнародний економічний форум. Вже 10 років захід збирає експертів з України та світу. А головними темами традиційно є інновації та економічне зростання. Отже, на що робить ставку Україна, знає моя колега Єлизавета Яковлева, яка працює на форумі. Лізо, вітаю. Розкажи, які пропозиції та рішення пропонують учасники заходу для зміцнення економіки нашої держави під час війни.
Вітаю, студія. Власне, Київський міжнародний економічний форум триває із самого ранку і донині. Відкривав його прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Говорив він доволі довго, приблизно хвилин 45. Прем'єр-міністр під час свого виступу торкався абсолютно різноманітних тем. Зокрема, він підкреслив, що Україна знає, як закрити величезну діру в державному бюджеті. Він наголосив, що цей дефіцит можна покрити за рахунок грошей, отриманих від МВФ, за рахунок доходів від заморожених російських активів. Ці гроші, за словами прем'єр-міністра, також допоможуть інвестувати у внутрішнє українське виробництво. Він також розповів і про виклики найближчі, зокрема енергетичні. Він сказав, що Україна продовжує нарощувати виробництво електроенергії. Пропоную послухати.
Фактично до кінця цього року, буквально вчора провели енергетичну нараду, 900 МВт плюс ще понад 200 додаткової потужності буде встановлено, запущено, буде працювати до завершення цього року. Відповідно, бізнес може скористатись від програмами, державними програмами підтримки або встановити собі альтернативні джерела енергії. Це програма Фонду розвитку підприємництва і програма Фонду декарбонізації України.
До слова, зауважу, що на форумі йшлося не лише про те, як Європа має допомагати Україні, а й про те, чим ми можемо бути корисними Європейському Союзу. Зокрема, міністерка економіки Юлія Свириденко зазначила, що Європейський Союз, цитую, в хорошому сенсі виглядає як музей, а наша держава, мовляв, може привнести в Європейський Союз трошечки інновацій. Зокрема, в тому контексті, що українці навчилися дуже швидко реагувати на різноманітні виклики і буквально, можна сказати, постають із попелу після кожної ворожої атаки. Пропоную послухати.
Проблема з вартістю енергоресурсів, які в два рази вищі, ніж в США. У нас є теж відповідь. Ми можемо бути і будемо енергетичним хабом Європи. Щодо металургії, це галузь, яка постраждала найбільше, і наша відповідь – це зелена металургія, яку ми, власне, можемо Європейському Союзу пропонувати. Європейський Союз потребує спільної торговельної політики, правильної, продуманої. Європейський Союз потребує спільно узгодженої економічної політики і, власне, не треба боятись Україну. Оце висновок, який я можу ще раз сказати.
Учасниками Київського міжнародного економічного форуму також стали і іноземні гості, зокрема колишній міністр економіки та енергетики Латвії. Він вважає, що Україна може створити, перепрошую за тавтологію, справжнє економічне диво, але для цього потрібна лише одна, але тим не менш вкрай важлива умова – це, власне, верховенство права.
For that, having the anchor in Europe is really important.
Економічне зростання неможливе без верховенства права.
I think it's not Poland.
Потрібно досягати відсутності корупції або її мінімального рівня, принаймні.
30 years ago, the GDP per capita of Ukraine was even somewhat higher than it was in Poland. So what was the difference over these years?
Це потрібно пам'ятати, коли ви прямуєте до ЄС.
The difference was the Poland and, well, I remember Poland was like in the 90s, right?
Інші речі, я би сказав, доволі вторинні. Я вважаю, що для України у перспективі 20-30 років не буде іншого вибору, окрім як стати новою Південною Кореєю в плані економічного розвитку.
Rule of law? <laughs> No. So, but this having to do what Europe told you, and many of those things were not pleasant.
Наостанок скажу, що міжнародний форум ще триває, попереду ще дуже багато тем. А ще тут збирають гроші на потреби ЗСУ, а також на психологічну реабілітацію дітей, які постраждали від війни. На цьому у мене все. Студія.
Дякую, Єлизавета, за роботу. Це була Єлизавета Яковлєва. Вона працює на ювілейному Київському міжнародному економічному форумі.